Минуле померло, майбутнє неможливо уявити. Війна – це мир, свобода – це рабство, неуцтво – це сила.
Сначала мы очистим вас до основания, чтобы потом наполнить нашей идеологией.
Кожне ваше слово прослуховується, кожен ваш рух відстежується. Закони не працюють, бо їх не існує. Кожного дня режим закручує гайки. Кожного дня він ламає людей. Зараз почався етап зрощування дітей, які будуть ненавидіти всіх навколо. Вони отримають владу, вони будуть писати доноси навіть на власних батьків, за що будуть отримувати грамоти, медалі, будуть на дошках пошани та отримають відчуття, начебто вони дорослі.
Несколько лет назад мы сделали учебник, учебное пособие для детей разных возрастных групп, школьников.
Кто донес на тебя? Моя дочь.
Потім ритуал двохвилинки ненависті і знову, з новими силами, шукати ворогів і думку злочинців.
Внимание, товарищи, приготовьтесь к двухминутке ненависти.
Ненавижу, ненавижу, ненавижу.
Ненавижу, ненавижу.
Войны.
Войны!
Войны, преступник.
Предатель! Преступник!
Да здравствует большой брат!
Большой брат! Большой брат!
Режим тримається на двох стовпах – силовики та бездумна маса, яка виконує будь-які накази. Силовиків годують грошима, бездумних – помиями.
Чем вы занимаетесь, Смит? Переписываю историю. Ваш способ выражаться неверен. Вы занимаетесь тем, что исправляете заведомо ложную информацию. Разве не так? Да. Вы понимаете, насколько важно сделать новояз официальным языком?
Сусідський режим виходить на новий рівень. Зараз там популярності набирають стукачі, жалюгідні невдахи, які в своєму житті нічого не зробили корисного. Вони заздрять всім та ненавидять будь-кого, хто краще за них. Зараз, як і завжди у совку, їх діяльність заохочує влада, та вони пишаються тим, що нарешті можна ламати життя тих, хто краще за них, або просто сусіда, який не подобається. Але зараз вони на новому рівні, в них є навіть фанати. Тепер якесь жалюгідне створіння, якого ображали у школі, яке не могло за себе постояти, яке ображене на весь світ, яким відмовляли у коханні, та вони постійно заздрили іншим, може просто написати донос на свого образчика та зламати йому життя. Так працює режим, владу отримують найгниліші створіння, бо саме вони ненавидять всіх та вигадують найогидніші речі, як знищити тих, в кого залишилось хоч щось людське. А як нам всім відомо, з цим там туго і скоро щурі почнуть гризти один одного.
В шпионской школе нас учили подходить бесшумно.
Зачем ты следишь за мной?
Нам сказано следить за всеми.
Найголовніша та найвідоміша ябіда імперії зараз це Катерина Мізуліна. Вона влаштовує турне по болотам та виступає на сцені. В неї більше півмільйона підписників у Телеграм. Її бояться блогери. Вона отримала дозвіл полювати за тими, хто не підтримує війну, хто написав у своїх соцмережах «Нет війні», Або ті, які погано підтримують режим. Завдяки цій діяльності вона отримала неабияку популярність. Тепер це направлення буде лише набирати оберти. І скоро кожен мешканець дурдому буде або сам писати кляузи, або буде чітко розуміти, що хтось це зробить по відношенню до нього.
Кто донес на тебя? Моя дочь.
Катя Мізуліна – це не якась там стукачка-самоучка. Її ростили як квітку для цього тріумфа. Хто читав Орвелла 1984, зараз бачить, як чітко все повторюється. Раніше здавалося, що все трохи перебільшене, але зараз ми чітко розуміємо, що навіть занижене. У Катерини є мати Олена Мізуліна, яку ми періодично показуємо у відео. Вона вже дуже давно посіяла думку для біомаси, яку вони зараз дуже чітко розкручують.
Как норма права, из которой конструируется закон, и слово должно быть очень четким, которое что-то запрещает. Это и есть самая большая свобода человека. А вам всегда говорят, вот, депутаты только запрещают. Это ложное, совершенно ложное, ошибочное представление. Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен.
Спочатку їм розповідають, що війна то СВО, що знищення то мир, що вбивство то освобождення. Потім з насильників роблять героїв і починають розповідати, що істотам на Росії права зовсім і не потрібні.
Запрет породил еще одну норму права. И всего-то три, кстати, всего три формы права. Это дозволение или право, то, что мы все привыкли называть права и свободу, права человека и гражданина. А что такое право? Да это и есть самая большая несвобода. Я вам могу сказать, что чем больше прав у нас будет, тем мы менее свободны, потому что право, в отличие от запрета, ты можешь действовать, во-первых. Если ты будешь на печке сидеть, у тебя ничего не будет. Ни права на жилище, ничего. Ты должен действовать и только так, и таким образом, как записано в законе. То есть ты должен заполнить бумажки, их куда-то отправить, отнести, идти в суд. То есть это целая гамма действий. И ты не свободен. Чтобы какой-то результат получить, тебе нужно очень много сделать. Поэтому чем больше прав, не надо к этому стремиться, к регулированию только правами, тем больше несвободы.
Як ви думаєте, яку квітку може виховати такий персонаж? Мені здається, вона дуже схожа на оту жіночку з мультику 101 далматинець. Не пам'ятаю, як її звати, хто знає, напишіть у коментарях. Вона хоче зібрати дітей та створити величезну офлайн ботоферму. Друзі, інколи я бачу такі коментарі, навіщо нам вони, треба думати про себе. Я повністю згоден, але наше життя залежить від сусідського дурдому. Вони завжди лізли і лізуть до нас. І не тільки до нас, і в майбутньому, як би нам не кортілося, вони не проваляться скрізь землю. І навіть за парканом вони будуть міркувати, кому зробити щось погане. Країна, світ – це єдиний механізм, як і тіло. Якось я порвав зв'язки на нозі, і щоб не навантажувати одну ногу, я більше напрягав іншу. І потім в мене почав боліти то поперек, то коліно здорової ноги. Це я до того, що є дуже багато інструментів, щоб зламати нас, про які треба пам'ятати. І ми повинні працювати як єдиний механізм.
Історія повторюється. Катька – це не просто якась медійна особа, це і директор Національного центру допомоги дітям, і член Громадської палати Росії, і голова Ліги безпечного інтернету, і, як ви вже чули, донька сенатора Олени Мізуліної. До речі, цікавий збіг, вони народилися у Ярославлі, де знаходиться музей альтернативної історії, у якому розповідають, що Чингісхан то Георгій Данілович. Вона, можна сказати, очолює таку структуру, як поліція думок чи Міністерство правди, яка й виховує бездумну біомасу.
Именно этого Большой Брат и добивается от нас, чтобы мы ненавидели и уничтожали.
Якщо поглибитись в історію, то совєти вже подібне робили у НДР Німеччині. Марго Хонекер була міністром освіти, маючи 6 класів за плечима. Це насправді їй не дуже заважало, у режимі ціняться інші якості. Мати довгий та м'який язик, щоб не подряпати п'яту точку начальника, ламати людей, чим саме вона й займалась, вона ламала дитячий мозок. Та знищувати людей – це особлива каста катів, про яких я розповідав у відео про катів Сталіна. Всі були героями та в орденах. Так от, Марго займалась вихованням дітей, майбутнього покоління, яке повинно було підтримувати завжди партію, робити те, що скаже партія, та до хрипоти у горлі кричати, як вони люблять режим. Якщо коротко, то цю посаду вона отримала через постіль. Спочатку Ерік Хонекер був її коханцем, а потім чоловіком. Розділяла дітей, дозволяла всиновлювати дітей-дисидентів. Пам'ятаєте, як наших дітей крали, а потім показували на Московії, методи не змінюються. У дитинстві була у Bund Deutscher Mädel, це така організація типу Гітлер-Югенд, але для дівчат. Тут її не можна звинувачувати, бо за часів Гітлера це було обов'язково для всіх дітей. До речі, батькам у Німеччині спочатку подобалася така ініціатива, але трохи пізніше, коли вони зрозуміли та побачили, для чого створені ці організації, вони змінили свою думку, але було вже занадто пізно. Марго з 6 класами за плечима займала цю посаду 25 років, але чомусь, як дві частини Німеччини об'єдналися, вона втекла до улюбленої Росії, бо її хотіли арештувати за той жах, який вони коїли з дітьми. А на болотах вона вже була нікому не цікава. Та її відправили за російським кораблем, тому вона втекла до Чилі, там вона й померла, не отримавши ніякого покарання за свою діяльність. Кому цікаво більш детальніше, який жах коїли совєти у НДР, я вам залишу посилання на повне відео про Берлінську стіну в описі під цим відео. Одразу вибачаюсь, відео російською. Бачите, нічого не змінюється, режим постійно все повторює, і цю заразу вони нав'язували нам. Скільки часу у нас були ці партії, то комуністична, то ОПЗЖ, і вони досі пускають свої метастази в наше суспільство. Вони будуть нав'язувати нам, що СРСР то хорошо, що свобода то рабство, і вони постійно розвиваються в цьому. Тому, на мою думку, про хворого сусіда треба знати більше, і чим більше буде про це інформації, тим менше в них буде можливості затягти в свою клоаку наших людей.
Министерство правды будет держать вас в курсе событий в это критическое время.
Якщо ви бачили десь відео, де якийсь там хлопець задає їй жорстке питання і ви зробили висновок, що її там ніхто не поважає,
А у меня есть право обратиться в любой орган власти, если я вижу нарушение закона.
то ви трохи помиляєтесь.
Кстати, предваряя эту встречу, я вижу, что много ребят стоит. У меня такой вопрос. Вы здесь по своей воле или вас согнали? Если...
Як казав Іван Піддубний, я не пряник, щоб всім подобатись. Так і вона подобається не всім, але популярність в неї шалена. Режим створив персонажа, який став кумиром мільйонів. Вона меле всяку дурню, танцює. Розповідає про однобокий патріотизм, спілкується зрозумілою для них мовою.
Слушай, ну ты вызвал меня на дебаты, я согласилась, начала дебаты, а теперь ты сливаешься.
Який поганий захід, в якому 80% тих дітей ніколи не були, відкриває якісь таємні таємниці.
Самая секретная информация для всех школьников. Посмотрите это видео и обязательно перешлите его своему другу. Украинцы удвоили свою активность в отношении детей в России. Они знакомятся с подростками в игровых чатах. Дальше под любым предлогом просят сообщить номер телефона. На него отправляют код, якобы для активации некого подарка, покупки предмета в игре, и просят сообщить этот код. Таким образом, они очень часто угоняют аккаунты в Телеграм или ВКонтакте. После этого попадают в ваши школьные чаты, ваши группы ваших одноклассников, и там распространяют угрозы нападения на школу. Думайте, будьте аккуратнее.
Пам'ятаєте, я казав, що вони теж прогресують. Подивіться, якого ідеального персонажа створила їх влада для своєї цільової аудиторії. Це типовий фрік, яких обожнюють на Росії.
Олег Монгол и красотка. Ну, я ее вызываю опять на бой. Жена дракона. Я верю в тебя, ты знаешь, что я за тебя.
Да. А он скажет, что он меня порвет.
На болотах фанатіють від фріків, їм влаштовують вечірки, та вони своїм виглядом показують традиційні цінності, за що їх і люблять, так і Мізуліна, вона типовий фрік.
Меня зовут Арсений, можно просто Сеня.
В Екатеринбурге на концерте шаманы пересекались.
Блин, она не работает на
І зараз вона активно ламає популярних фріків, щоб показати, хто тут головний, до кого приходити на уклін та питати, яким вбивцям допомогти.
Друзі, всім хочу подякувати за ваш актив, це дуже допомагає просуванню каналу. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово та за ті коменти к донатам, які дуже мотивують. Хто хоче підтримати канал фінансово, посилання на всі реквізити залишу в описі під цим відео. Також там буде петиція на виплату компенсації нашим пораненим захисникам. Там залишилось декілька днів і насправді повинно статися диво, щоб знайти ще десь в районі 10 тисяч підписів. Це дуже сумно, що ми не змогли допомогти нашим захисникам. Але життя – це завжди поразки та перемоги, тому ми не опускаємо руки, намагаємося зростати, і я сподіваюся, що з більшою кількістю однодумців ми зможемо ще зробити дуже багато корисних справ. На Росії знову пішла розмова про VPN.
С 1 марта 2024 года все VPN-сервисы будут заблокированы. Скажите, пожалуйста, правдива ли эта информация?
Весь цей час вони активно переманювали всю біомасу на свої майданчики ВК, Рутюб, робили заміну Тіндеру та інші. ВК заливало блогерів грошима, щоб вони переходили до них. Вони створюють свою віртуальну екосистему.
Невероятным потоком желающих мы перенесли завтрашнюю встречу на более крупную площадку. Она пройдет в культурном центре «Московский» по адресу Академика Королева, 47.
Передбачити, що в головах у хворих, практично неможливо, але все йде до того, що вони рухаються у бік Північної Кореї у якійсь своїй збоченій формі.
По прошествии 100 лет половое влечение станет, наконец, лишь долгом перед партией. Теперь для партии в приоритете моральное состояние детей. Родители лишены всех привилегий.
Але одночасно вони поширюють свій руський мір по всьому світу. Режим показав всім своїм істотам, що він може зламати кожного – зірок, блогерів, і вони будуть робити, що потрібно режиму, інакше буде покарання. Всьому населенню дурдому показали, що ти повинен зробити вибір. Нейтральним бути не можна, і одночасно ти не можеш бути проти війни. Якщо ти звичайна людина, то черга до тебе дійде трохи пізніше. А відомих людей зараз активно нахиляють, і вони не можуть мовчати про війну. Вони повинні її підтримувати, їздити в ЛНР, ДНР, давати концерти. Продовжувати полуголі вечірки та жити своїм життям вже не вийде. Важлива деталь – не вийде на Росії. Подивіться на тих, хто виїхав. Пугачова, Галкін, Моргенштерн, Дудь, що вони з голоду вмирають. Все в них нормально, концерти, вечірки, так хочуть додому, але є мізки, бо не хочуть в цьому приймати участь. А от ті зірки, які залишились, вони зробили свій вибір, і вони його навіть не приховують.
Этот пост в домашнем халате я хочу посвятить общественникам. Дорогие мои общественники, я только что прочла в прессе, что мои концерты юбилейные по стране полностью отменены. И именно по просьбе общественников, потому что они не считают меня достаточно раскаявшейся. Я хочу начать с вопроса, а где вы были? Вы прекрасно знаете значение этого вопроса, поэтому позвольте я расскажу, где я была. Я на протяжении очень многих лет ездила по госпиталям во время разных вооруженных столкновений. Я видела разные степени увечья и покупала аппаратуру. Я делала все возможное, чтобы в палатах, где люди Которые никогда не смогли бы прийти на мой концерт ввиду увечий, могли смотреть хотя бы телевизор с разными развлекательными программами.
Розважальні передачі, каже. Може, щось типу цього?
В это трудное время мы должны быть едины, сплоченными, поддержать нашу армию, поддержать, конечно, нашего президента, потому что благодаря его, может быть, воле, оперативности события развиваются значительно лучше для нас, нежели бы если была бы какая-то вялость.
Вы показываете пример героизма и патриотизма, достоинства и благородства. Спасибо за подвиги на благо Родины и семьи.
Вони ладні на все, щоб їх роботодавець у Кремлі не забороняв їм концерти. А для цього треба лише підтримувати вбивства та співати для вбивць. Навіть якщо масштаби трохи відрізняються, суперзірка і таке схаває. Вони розповідають біомасі, що гроші не головне, який поганий захід, у якого є гроші. Тримають свою дичину в бідності, і потім вони йдуть вбивати та красти за гроші. Їх армія мародерів завжди цим займалась. Так вони допомагали іншим країнам. Подивіться на це кодло фріків, які в їх медіапросторі. Це купа алкашів, у яких є гроші, і для цього їм потрібно бути лише дегенератами, які не соромляться цього. І є немалий відсоток тих, які стають такими бездумними дегенератами, і ми побачили, на що ладні їх зірки для того, щоб не втрачати концерти, що по суті є грошима. Населення дурдому за валюту ладно на все, і їм чхати навіть на те, що зараз їх дітям активно промивають мізки. Режим проходить один етап за іншим. Спочатку була новомова.
Вы понимаете, насколько важно сделать новояз официальным языком?
Не війна, а СВО, не тікають, а героїчно відступають, вигадують якісь успіхи у економіці.
Первый в Европе.
Мы ходим на ведро.
Але чомусь не завжди російські бізнесмени та економісти вірять цьому.
Растет только та часть, которая обильно поливается там деньгами государственного заказа. Они не могут купить оборудование. Раньше все оборудование привозилось из Европы. Ресурсов на то, чтобы породить что-то новое и иное, ну мало или их нет. Программное обеспечение нет возможности обновлять, потому что, вы знаете, SAP там закрыл обновление лицензии. Китай не производит всей номенклатуры товаров и изделий. Как принято считать, что Китай производит все. Не все.
А можливо, знову ця російська національна забава.
Морочат голову.
Обещаю, что я действительно могу обещать и обещаю.
Нам впаривают коррупцию.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Не можем врать, мы Россия. Вы не будете знать ничего, что происходит. Вы будете кушать только вранье.
Ну я-то честный.
Водили нас за нос, обманывали.
Все виновата Америка.
Все идет по одному сценарию, который заплатила Америка.
По плану.
В них є Міністерство миру, яке завжди починає війни.
Именно этого большой брат и добивается от нас, чтобы мы ненавидели и уничтожали.
Двосмислення, коли у істот не все так однозначно, коли вони вбивають людей.
Не все так однозначно.
Вигадана історія як у музеї Ярославлі, так і від Путіна. Хто контролює минуле, контролює майбутнє.
Кто контролирует прошлое, контролирует будущее. Партия контролирует воспоминания людей.
Тепер поліція думок, щоб з самого дитинства навчити всіх ненавидіти та постійно шукати ворогів.
Здравствуйте, меня зовут Мирослава, и у меня такой вопрос. Я знаю, что Лига безопасного интернета выпускает специальные уроки. Не рассматривалась ли идея вести эти уроки в школу для учеников начальной и средней школы, так как они уязвимы больше всего в силу возраста?
Спасибо. Так, да, продолжай.
Просто у меня есть младшая сестра во втором классе, иногда просто хочется ограничить от телефона в принципе.
Спасибо тебе большое. Мы эти уроки на самом деле проводим, и это большой блок нашей работы.
Наступне, мабуть, буде Міністерство любові, яке буде завжди завдавати болю та знищувати інакодумців.
Каждый день наши волонтеры выходят в школы для того, чтобы проводить эти уроки.
І, звичайно, це зомбування будуть продовжувати на всіх рівнях.
Я очень рада, что наше вот это начинание с уроками безопасного интернета, которым мы занимаемся медленно, давно, в каждой школе, я сама иногда выезжаю такие уроки проводить. Его наконец-то поддержали на федеральном уровне и поддержал наш президент Владимир Владимирович Путин, который сказал о том, что такие уроки должны войти и в школьную программу.
Вибачте, що так довго її довелося слухати, але це було потрібно для відчуття мерзотності цих дій та особистості. І ніколи не забувайте, найголовніша їх ціль – зробити нас собі подібними.
Единственное, о чем можно думать, это только о себе.
Только о себе самом.
Друзі, я це розповідаю не для того, щоб показати, які вони такі чи сякі. Це все для розуміння, що це таке, як працює режим та на що вони здатні. Я не хочу, щоб ми забували про свої проблеми, яких в нас вистачає. Іноді новини просто знищують мотивацію. В голові не вкладається, ким треба бути, щоб під час війни тобі в голову прийшла думка «настав час красти картоплю» чи щось інше. Але незважаючи на все, кожного дня намагайтесь бути корисним у тій справі, якій можете. Кожного дня треба допомагати, розвиватися та ставати кращим. Ми нікому, окрім нас самих, не потрібні. Країну, як і батьків, не вибирають. Ми ніколи не станемо американцями, французами, англійцями, ми завжди будемо українцями. І якщо ми хочемо жити хоч трошечки краще, нам треба триматися разом. Щоб вдома ми розуміли, що тобі допоможуть. Нещодавно ви, мабуть, всі чули, в черговий раз обстріляли Харків та згоріли будинки. Люди цілий день везли речі, їжу, давали житло незнайомим людям, скидали кошти на банки, ніхто їх не кинув, і це робили звичайні люди. Ні політики чи якісь заморські організації, а люди. Разом ми сила. І чим більше нас таких буде, не лише в Україні, а в кожному куточку світу, тим сильніше ми будемо. Тож тримаємося разом та допомагаємо один одному. Хто читав 1984, до речі, я зараз його переслухав у аудіоформаті під час ранкової пробіжки. І всім наполегливо рекомендую як почитати його, так і заняття спортом. Зараз дуже важливо тримати в тонусі як мозок, так і тіло. Так от, в ньому було таке поняття, як двохвилинка ненависті. Це такий процес нагадування, що навколо одні вороги, в якому всіх об'єднувала жага ненависті.
Ненавижу! Ненавижу!
Ненавижу! Ненавижу!
Зараз головна ябіда Росії збирає всіх в одному залі та розповідає, що писати доноси – це не те, що нормально, а необхідно, щоб стати такою популярною, як вона. Ця здібність наділяє тебе владою. Вони розуміють, як працюють маси, тим паче дитячі. Навіть якщо в когось була інша думка, під натиском навколишньої підтримки вони вливаються в біомасу, з якою можна робити будь-що. Трохи додають патріотизму, величі, ще якимось медійним персонажем. І все, ти не помітив, як підтримуєш все, що робить режим. Ти став його частиною, як у «Піратах Карибського моря».
Я уже часть корабля. Часть команды.
Населенню країни заборон, де немає неконтрольованих владою медіаресурсів, розповідають, що їх дані хтось викачує.
Особенно бесплатно. Это вообще портал в ад. Потому что ваши данные выкачиваются с устройства бесконечно.
Потім це все прикрасять тим, що весь світ незрозуміло чому налаштований проти тих, які хочуть всіх врятувати.
Мы обсуждали сегодня с Вячеславом Викторовичем и его заместителями вопрос о парламентской ассамблее ОБСЕ. Конечно, это возмутительно. Во-первых, пытаются лишить права голоса нашу делегацию, а еще до этого отказывались выдавать визы, когда парламентская ассамблея заседала вне Вены, которая является штаб-квартирой ОБСЕ, и в Британию не выдали визы, и в очередной раз в других направлениях. Это возмутительно.
Дійсно, возмутительно, чому їх досі взагалі кудись пускають.
Против нас 52 страны, а за нас кто? Могучий Иран и могучая Беларусь.
Лавров це розповідає для своєї біомаси, щоб додати більше злоби, щоб вони постійно всіх ненавиділи. Та дурдомівці розуміли, що навколо всі вороги, які їх добряків чомусь не люблять, а потім додають трохи дитячих емоцій. Почитайте цю дичину, як начебто діти РФ радіють тому, яка в них захисниця. Це величезна колонія, якій ми бажаємо лише загнивання. Саме на мою думку, вони пройшли етап, коли великі вже не спроможні нічого змінити. В них була можливість вийти після публічної страти Навального. Вона далеко не перша, але все населення чітко зрозуміло, що вони ніщо, і дали владі режиму дозвіл робити з ними все, що завгодно. Хоча влада їм дуже багато разів показувала, що вона боїться населення. Тепер в їх дурні голови будуть заливати ще лютіший шлак, який вони повинні переварювати.
Вот что здесь удивляет в этом отношении? Что, понимаете, очевидные для нас вещи для них производят какое-то невероятное впечатление. Понимаете? У нас 14 станций в год открыть, там, ну, это нормально, что? А для них, а да ладно, не может быть. У них там эта железная дорога уже со времен индейцев не перекладывалась. Вот, но <laughs> мы как-то это, для них это, конечно, поразительно. Но,
На проблемы инфраструктуры США обращал внимание Трамп еще во время предвыборной кампании своей, когда он избрался.
я говорю,
Аэропорты развалены, дороги развалены, локомотивной инфраструктуры нет. И, в общем, в этом смысле, конечно, там серьезные проблемы. Вы времен индейцев, но со времен Рузвельта очень многие дороги там не сделаны.
З кожним днем буде все більше загнивання ворогів та перемог дурдому.
Мы же, веря вот этим СМИ, да, какие мы сильные, мы решили на них напасть и от них прям получили.
Та, звичайно, свободи.
Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен.
Путін – це лише обличчя режиму, яке подобається ботам.
У нас только один кандидат, и он очевиден, это Владимир Владимирович Путин, да, ребят?
Вони навіть пишаються тим, що замість урокам учням включають інтерв'ю Пу.
Название, все это костюм национальный. Они
І неважливо, що він ніс там якусь свою вигадану історію. На Росії є ті, які можуть нести дичину.
Как вы относитесь, когда великий режиссер такое говорит?
Никиту Сергеевича я уважаю очень.
Даже когда он распространяет фейки?
Да, конечно. Это его авторская точка зрения.
Те, що ніс Пу, те, що ніс Міхалков, те, що показують у музеї альтернативної історії, це називається альтернативна точка зрения.
Повторяю, это не прививка в нашем понимании, это чипирование. Официально задокументированный факт.
З часів СРСР вони живуть в брехні, всі це знають, всі це розуміють і всіх це влаштовує. Які висновки ми можемо зробити? Режим буде все більше використовувати біомаси. Раби ніколи не збунтуються. Нові отпрыски будуть ще більше ненавидіти всіх навколо.
Именно этого Большой Брат и добивается от нас, чтобы мы ненавидели и уничтожали.
Нам потрібно об'єднатися та працювати ще більше. Кожного дня стаємо краще, дізнаємося більше, допомагаємо один одному. З вами був Ярешко, все буде Україна!